Да, слава Богу, друзі. Світло, кажете, вимикають, да? Нічого страшного, ми це переживемо. Ми пройдемо через це все. Ми сьогодні поговоримо трішки про це. Ви знаєте, апостоли Яків і Петро, починаючи свої послання, вони починають з яких слів, хто пам'ятає? Давайте ми прочитаємо Якова спочатку. Яків, раб Господа Ісуса Христа, 12 колінам, що в розсіянні, радіти. Уважайте на велику радість, брати мої, коли ви впадаєте в різні спокуси, знаючи, що випробування вашої віри породжує терпіння, а терпіння нехай має досконалу дію, щоб ви були досконалі та бездоганні, без жодного недоліку. І апостол Петро те ж саме говорить, починаючи своє послання. Він говорить: «Благословен Бог Отець Господа нашого Ісуса Христа», третій вірш з першого розділу першого післання Петра. «Благословен Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, який з великої милості своєї відродив нас до живої надії через воскресіння Ісуса Христа із мертвих, для спадщини нетлінної, чистої та нев'янучої, захованої на небесах для нас, яких оберігає сила Божа через віру на спасіння, що готове з'явитися в останній час». І далі, шостий вірш. «Цьому радійте, навіть якщо тепер треба трохи посумувати від різних випробувань, щоб випробована віра ваша виявилась коштовнішою за золото, що гине, хоча і вогнем випробовується, на похвалу і честь і славу при з'явленні Ісуса Христа». І так, в перекладі Громова, що мені були подарив, да, от в Біблії, особисто цей брат подарив мені свою Біблію з його перекладом, там написано: «Даби ваша віра або проба вашої віри була вища за всяку пробу золота». Тобто, якщо золото 999 найвища проба, то наша проба віри має бути тисячна. Амінь. Але я сьогодні хочу поговорити зовсім про інше. Ви знаєте, всі ми знаємо ці слова. Але чи знаєте ви, що коли Бог допускає якісь випробування в наше життя, то ці випробування мають мету? Ну, не просто ж так Бог посилає, щоб ми там страждали, мучились, проходили через якісь труднощі і так далі. У Бога є кінцева мета для цього всього. І Біблія нам чітко говорить, що виробити в нас віру, яка дорожча за всяке золото. А віра випробовується терпінням.
І тому радить, що апостол Петро, що апостол Яків, коли приходять труднощі, у нас є дві опції, як реагувати на труднощі. Господи, де воно це все на мене звалилося? Да? Одна реакція. І друга реакція: Господи, я дякую Тобі за час важкий, трудний, для того, щоб я міг свою віру удосконалити через ці випробування. Амен. Дві різні реакції, і ці дві різні реакції на випробування в результаті дають нам результат. В позитивному випадку хороший результат, в негативному випадку ми просто йдемо по новому колу. Ви знаєте, що Бог хоче використати нас, кожну Божу дитину, в нього є задум для нашого життя, благородний задум, величний задум. Але давайте ми підемо в певні аналогії біблійні. Ізраїльський народ. Ви знаєте, що яка була мета для ізраїльського народу, чому Бог вивів із Єгипту і повів їх спочатку куди? Вони думали, що вони йдуть в обітовану землю зразу ж. А знаєте чому? Вони думали, що оця така благодать гіпер ніколи не закінчиться в їхньому житті. Про яку гіперблагодать я говорю? Ну, це образно я говорю. Ми ж розуміємо, що це зовсім різні речі. Коли вони бачили Божі чудеса, 10 кар єгипетських, як написано, я покажу силу свою над фараоном і над єгипетськими богами я звершу суд. Вони бачили 10 кар єгипетських, як Бог вступається, як Бог захищає. Нічого вони для цього не робили. Потім вихід із Єгипту, шествіє по дну Червоного моря. Днем Господь йшов в вогняному стовпі, ні, навпаки, ночі в вогняному стовпі, а вдень в хмарі. Вони бачили чудеса, вони бачили манну в пустелі, вони бачили їжу, м'ясо, перепели, які налетіли, вони бачили воду із скелі. І ви знаєте, що вони думали, що отак от має бути все життя. Але так не трапилось. Бог їх повів в пустелю, а в пустелі труднощі, а в пустелі випробування. І от дві реакції були. Частина Ізраїля постійно стогнала, роптала і скаржилися на Мойсея і на Бога. Для чого нас Бог вивів з Єгипту? Ну да, нам трішки там погано було, але не так, щоб вже аж край. А оця пустеля, що тут їсти, що тут пити? І знаєте, в Бога була ціль для Ізраїля – виробити через страждання, через навіть не страждання, але в якійсь мірі короткочасні страждання. Бо Біблія нам говорить про короткочасні страждання. Виробити віру, виробити віру через терпіння.
Терпіння потрібно нам. Ізраїльтянам потрібно було терпіння, виробити віру. Для чого? Для того, щоб сформувати в народі Божому, ізраїльському, правильний характер, правильне серце. Тому що мета кінцева була в Бога для Ізраїля. Ким Ізраїль мав стати для всього світу, всієї землі? Біблія говорить, що Ізраїль – це первісток Божий, і він, Мойсей, через Мойсея Бог каже: це моє царське священство, ви будете царським священством і вибраним родом. Тобто Ізраїль мав стати царським священством для всіх народів, тобто світочом, світлом, прикладом явлення Божої слави і світла Божої правди для язичницьких народів, які жили в темряві. Амінь. І Бог через що апостол Петро цю аналогію, не Бог, а апостол Петро цю аналогію використовує, коли апостол Петро так само каже, звертаючись до церкви, ви царське священство, правда? Він просто дублює слова Мойсея. Ви рід вибраний для того, щоб сповіщати чесноти Бога, щоб бути світлом для світу і сіллю для землі, як Христос сказав. Ось це кінцева мета. Розумієте? І тому для того, щоб ти став царським священством, Бог посилає в твоє життя випробування. Хоча все починається зовсім не так. Я знаю, коли я покаявся, да, прийшов до Бога. О, знаєте, часто це називають проповідники Євангелія, називається, ти одразу ж отримуєш від Бога соцпакет, забезпечення надприродне. Ти як каєшся, приходиш до Бога, ти відчуваєш, тебе Бог просто на руках носить. От просто носить тебе Бог на руках. Не встигнеш щось попросити, Бог тобі дає. Ти такий радісний, щасливий. А потім проходить певний період часу, і ти думаєш, а чо лафа закінчилась? <laughs> Образно, да? Просто народно. А ні, нічого не закінчилось, просто Бог починає тебе взрощувати, щоб ти став трішки вже перестав. Тобто Бог не носить тебе на руках, бо ти вже час не прийшов, коли ти маєш навчитися ходити своїми ногами. Правда? І тому, коли дитина ходить, вона часто падає, набиває собі шишаки, да, синці і так далі. В кого малі діти були, то всі знають, як це воно працює. Да? Так і в нашому житті християнському Бог допускає труднощі, Бог допускає якісь певні страждання. Але Він перевіряє твою реакцію. Ти навчишся з вдячністю приймати, як радить апостол Яків і апостол Петро, з радістю приймай. Тому що виклик кинутий тобі для того, щоб ти міг справитись з цим викликом і стати сильнішим духом, сильнішим вірою.
Щоб ти міг трішки подорослішати духовно. А знаєте чому? Тому що кінцева мета в Бога є для тебе. Бог хоче зробити тебе світлом для світу і сіллю для землі. Бог хоче, щоб ти став благословінням для інших. Амен. Бог хоче, щоб ті, які плачуть, приходили і ти давав їм Божу втіху. Ті, хто страждають, Бог через тебе хоче позбавляти страждань. Бог хоче, щоб ти був світильником, який сяє в темному місці. Амен. Все. Тому Бог і допускає труднощі, щоб ти міг плакати з плачущими і радіти з тими, хто радіє. Щоб твоє серце було зрілим. І ви знаєте, я вам хочу сказати, так само, як окремо взято для кожного християнина, є Божа мета в твоїх стражданнях, в твоїх труднощах. Так само і корпоративно для церкви і навіть цілого народу є своя кінцева мета. Амен. Ви знаєте, що для церкви України, яка є царським священством для народу України, для нації України і для України як нації в цілому є шляхетна мета. І ми зараз про це поговоримо. Багато хто цього не розуміє, чому сьогодні війна, чому сьогодні страждання, чому нам світло вирубають, чому ми мерзнемо, чому ми страждаємо, чому ми оплакуємо загиблих воїнів, чому то, чому п'яте, чому десяте, багато питань. І от дві сторони або дві реакції на події. Ми або клянемо москалів і бажаємо їм смерті, щоб вони, як кажуть, або в нас інша сторона, зрозуміти божественний величний задум, чому це все відбувається. І ви знаєте, в книгі Притч, 29 розділ, там написані такі слова. Без откровення згори народ буйний, необузданий в російському перекладі. Чому? Тому що має бути завжди оце віра, яка випробувана в труднощах, і откровення згори, без якого народ не обузданий. І ви знаєте, що сьогодні нам якраз бракує откровення згори і бракує терпіння часто. І Бог через ці жахливі обставини, в яких ми як народ і як церква України, ми, проходячи ці важкі обставини, Бог виробляє в нас через терпіння і довготерпіння оту віру, яка цінніша за золото. Чому? Тому що в Бога для нас є шляхетна мета. Для церкви України і для народу України. І знаєте, яка? А тепер переходимо до откровення. Тому що Бог оприділив Україні стати матір'ю багатьом народам і племенам. Амен. Ви знаєте, що в 2004 році Бог почав мені говорити певні речі. У 2004 році вперше Бог проговорив до мене таку, я просто відчув дух в моєму серці. Я думав, що це, мабуть, я сам так собі придумав. Але потім, коли я почув, що це говорять інші люди, інші служителя, інші пророки, то я зрозумів, що це не плід моєї фантазії. Це реально Бог через думки, через чіткий голос в думках моїх Бог проговорив. Він тоді вперше сказав: прийде час, я Росію на коліна перед Україною поставлю.
А в 2017 році, знаєте, у нас була молитовна конференція в Києві. Семиденна молитовна конференція. 7 днів ми молились. І я пам'ятаю, який це був день, я не пам'ятаю. Я їхав на чергове служіння, на молитву. І я їду і повз маршрутці дивлюсь на оцей монумент «Батьківщина мати», що в Києві стоїть. Да, от. Я дивлюсь на нього, дивлюсь. Якби відчуваю, Дух Святий мені говорить всередині, в моїх думках, що ти бачиш? Я кажу: «Батьківщину матір». Він каже: «Оце моя доля для України, бути матір'ю, батьківщиною матір'ю для багатьох народів і племен». Я таки, знаєте, прийшов, і коли на молитві я просто почав висвобождати це пророцтво, це откровення, нас так всіх там накрило, просто всі, хто були в залі, вони просто сказали «да і амінь, да і амінь». І тоді в 2017 році я також не розумів. А тепер, коли ми проходимо через страждання, коли нас намагалися знищити голодом, тепер нас намагаються знищити війною, вогнем і холодом. І ми думаємо, для чого це все нам? А Бог каже: а я формую. Я формую в серці українського народу, української нації серце цієї великої матері, яка здібна буде прийняти народи і племена. І в першу чергу народи і племена, які так само будуть страждати. Тому що багато людей в останній час буде їхати шукати прихистку, бо будуть війни, будуть лихоліття, будуть стихії, багато речей. І Україна, вона буде сяяти, як вона має як народ, як нація, вона приймати народи і племена і бути матір'ю. Ви знаєте, справжня сильна матір, вона знає, що таке біль. Вона знає, що таке співчуття. Вона знає, що таке несправедливість. Коли тебе б'ють, коли тебе знищують, півсвіту просто відвертається від тебе і робить вигляд, що нічого не відбувається. Вона знає, що таке мерзнути, бути голодною, холодною. І вона знає, як співчувати таким самим. Я розумію, що для багатьох це зараз не вміщається, тому що всі кажуть: ні, ми хочемо, знаєте, як такі, під такими націоналістичними гаслами: «Україна для українців». Послухайте, ніякий проект, подібний цьому, не здійсниться. Здійсниться тільки Божий проект. Амен. Бог оприділив ще перед початком. Це не те, що, знаєте, якби буде якась така незрозуміла квазікраїна. Ні, це буде країна, подібна до Америки, де китайці, де німці, де українці, де Бангладеш, але всі вони з американським паспортом і всі вони патріоти своєї країни Америки. І так само, знаєте, в Бога такий самий задум для України.
Галілуя. І Бог мені багато пророчих снів почав давати на рахунок цього. Просто я пам'ятаю, я навіть відео ділився, у мене є на каналі «Україна матір народам», я ще у 22-му році опублікував. І прямо я бачив, як ми, знаєте, в аеропорту, в Київському аеропорту, в Борисполі, ми чомусь зустрічаємо людей, які прилітають з різних країн. Я пам'ятаю, ідуть люди, вони втікають від війни, від біди. Люди арабської такої зовнішності, знаєте, з мусульманських якихось країн, бо вони всі в цих хіджабах. Я пам'ятаю, одна така пожила жіночка, арабка, видно, що вона така арабка, років 70-75. І ми так стоїмо в ряд, ми їх зустрічаємо з добром, знаєте, як ласкаво просимо, ми вам співчуваємо. І ми в знак подяки, пошани нашої, ми навіть коли вони йшли, ми так, знаєте, голови опустили в знак пошани. І одна жіночка, ця старша арабка, вона не втрималася, їй настільки це зачепило, наша реакція, що українці зустрічають їх з любов'ю, з співчуттям. Вона підбігла до мене і просто так вклонилася і взяла мене за руку. І я її взяв так за руку, я дивлюсь, що її рука повністю отак от обпалена, просто, ну, знаєте, як обгоріла рука. І мене це так сильно торкнулося. І коли я проснувся, Бог каже: оце мій задум для України, для народу України, для церкви України. І тому зараз через те, що ми проходимо, ми проходимо не просто так. Наші страждання, наші терпіння не просто так. Ви знаєте, мені подобається реакція українців. Великий відсоток людей, звичайно, що скаржиться на владу, на москалів, на п'яте, на десяте, да щоб вони там п'яте, десяте, да щоб їх там. Але мені подобається інша частина українців. Коли в Києві замерзають квартири, да, люди виходять на вулиці і танці й хороводи влаштовують. Амен. І як казала Леся Українка, я сміялась, щоб не плакати. Да. Щоб не плакати, я сміялась. В неї є такі слова. Мені це подобається. Знаєте, я бачу, що народжується в нації і в церкві, і в народі Божому оцей внутрішній стержень. Серце сильної, потужної нації, яка буде матір'ю для багатьох народів. Амінь. Тому твої страждання так само не просто так. Твої страждання не даремні. Я вірю, що в них є мета. Але правильно пройди це все. Правильно пройди з вдячністю Богу. Просто будь вдячною Богу, будь вдячним Богу за те, що ти сьогодні в твоєму житті. Тому що твоя реакція на випробування оприділяє плід.
Оприділяє плід, кінцевий результат. Як я вже сказав, не проблема, звичайно, якщо ти, наприклад, поступив, поступила неправильно, твоя реакція неправильна, Бог тебе просто піде, поведе на нове коло. Але якщо Він захотів, щоб ти був чи була благословінням для інших, то Він своєї мети досягне. Просто питання в тому, скільки років це займе. Для Ізраїля це зайняло 40 років і навіть більше. Ми знаємо цю історію аж до царя Давіда. То були і взлети, і падіння. І от саме Ізраїль війшов в пік своєї слави саме за часів Давіда і Соломона. І я вірю, що Бог приготовив для нас, як для народу України, для церкви України те ж саме. Ми маємо бути тими людьми, які будуть світлом і сіллю для народів і племен. Я вірю, що сюди будуть приїжджати як християни, так і не християни. Християни будуть запалюватися. І знаєте, мені тоді на молитві, тій пророчій молитві в 17-му році, прям Бог сказав: Україна як матір, ти не будеш учити народи, а ти їх будеш утішати. Ти будеш їх утішати. Я тебе зроблю матір'ю, яка утішає обездолені, яка утішає зранені долі, судьби і народи, і племена. Ти будеш просто мовчки, навіть без слів, бо є багато вчителів, але ти їх будеш просто обіймати і утішати. І в обіймах твоїх, в обіймах твоїх, Україна, народи будуть знаходити зцілення. В любові твоїй, яку я буду виливати на тебе, на церкву твою, і через церкву моя любов буде проявлятися. Любов моя буде проявлятися через тебе, Україна, в цій любові, в цих обіймах любові. Я буду зціляти народи й племена во ім'я Ісуса Христа. В час, коли Антихрист буде наступати, в час, коли Антихрист буде намагатися панувати. Я знаю, що Господь оце місце оприділив, територію обітованої землі і місцем, де народи знайдуть спокій, поки Христос не прийде. Амен. Алілуя. Да. Слава Господу. Зараз, да, я ще хочу помолитися.